Таке цікаве питання, як завжди. На O L X дешевше, ніж у вас. Так, дешевше, я не сперечаюсь. Але мені часто кажуть так: от я знайшов у вас обладнання, ви мене порадили його, проконсультували, ось ви дали мені там інвертор якийсь. Да? Я пішов, знайшов на O L X такий самий, тільки трошки по-іншому називається, і там да, навіть і потужність більше, і ціна в два рази менше. Напевне, візьму там. Ми таких людей навіть не будемо уговарювати, щоб вони брали у нас. Ідіть і беріть на O L X, що ви хочете. Зрозумійте просто, у нас є магазин, у нас є консультант, у нас є податки, у нас є приміщення, у нас є склади, у нас є оренда. І завдяки цьому ми продаємо більше і ми маємо змогу завозити якісне нормальне обладнання, тому що ми не хочемо довбатися з тим дешевим, яке ви три рази включите, на четвертий ви його просто викинете. Скажу вам так, не беріть саме дешевше, не ведіться на ту халяву, тому що вона суцільний розводняк. Воно наклейка висить така, що там п'ять кіловат, а ти коли ти прийдеш до нас, включиш його, а там і два нема. Тобто ти кіловат включаєш, воно вже гріється і виключається через там тридцять секунд. Тому зрозумійте, там шари не буває. Або воно дійсно відповідає своїм характеристикам, або воно дешеве.